Коли круті віражі долі виправляють, в інше життя пізнати світи і в першу чергу себе відправляють. Благословіть небеса нас усіх у дорозі пізнання і допоможіть небеса прийняти чашу знання. Істини прості зрозуміти, як у тлінному світі жити, як пізнати мудрість предків, як вірити та творити. Поставити питання собі, що знаю, що вмію, як бути в ладу із собою і втілити в серці мрію, як швидко змінити думки, звички, почуття, як навчитися любити просто і радість пустити в життя, не засуджувати, а приймати того, хто дратує, розрізняти та розуміти, хто чи що їм править і чого це все вартує. Буває інколи важко визнати, що ми не праві, виправити спершу себе, знайти причину бід у собі. Ще важче зрозуміти, навіщо прийшли у цей світ, що призначено долею, як писати красиво для неба звіт, де краще застосовувати усі знання і вміння, як можна сповна реалізувати бажання, прагнення, своє сумління, як розкрити в собі дари, що Богом щедро кожному дані, прожити щасливу долю, зібрати щедрі плоди на своєму лані. Якщо ви задасте такі питання Всесвіту, підказки почнуть приходити неодмінно. Це може бути ваш друг, це може бути люба людина, яку ви зустрінете, це може бути фільм чи книга, але відповіді ви обов'язково отримаєте.